Друзі, всім привіт! Черговий раз виїхав підживляти пшеницю. Як я казав, ми підживляємо дробно, тому катаємося по 10 разів. Не знаємо, правильно, неправильно ми робимо. Ми, скажімо так, в себе на полі, я думаю, що я роблю правильно. А хто як вважає, той хай хоче вносить за раз, не за раз, хтось за 10 раз. Кожен рахує сам собі. Кожен сам собі хазяїн, як кажуть. <laughs> Так що ось такі справи. Коротше, пшениця досить добре підтягнулася. Зараз покажу її стан. Так, ось така пшеничка. Гарнесенько виглядає. Ідуть дощики, відповідно, треба їй пожива. Дощів багато в нас випадає. Гербіцидиком ми тут уже спрацювали. Так. Це сорт Тонаж. Ось як він виглядає. Чим мені подобається Saatbau, особливо це Тонаж. Ну, в них є височезна відмінність. Це стійкість до <clears throat> борошнистої роси, до септоріозів. Тобто зараз багато випало опадів, погода прохолодна, саме для розвитку хвороб. Але за рахунок сорту можна зекономити на першому фунгіцидному внесенні. Це, ну, а це зараз <clears throat> коштує немалі гроші. Тобто це мінімум там препарат, це 1000 гривень на гектар, це самого препарату. Тому рахуйте, вибирайте. За рахунок нормально підібраного сорту можна строїти економіку. Ну, гербіцид працює. Працює. У нас тут клинків багато. Ну, така непогана травичка зараз. Травичка. Це зараз не пшеничка, це травичка. <clears throat> Йду до трактора і погнали далі. На цьому полі класно виглядає. Ну, непогано. <clears throat> Після соняшника трошки там слабша, але там зовсім своя специфіка поля. Тому працюємо далі. Так.
Так, зараз тушимо музику і погнали. Зараз треба виставитися. Так, продовжую внесення. Ось так вона виглядає з трактора. Ну, камера не все передає. Місцями є гіршенька, ну, це залежить від ґрунту. Диференційованого внесення в нас немає. Тому в нас зустрічається така картина. А так, в цілому, маса непогана. Вон так стелить капельку. Капля лягає чітко. Передає в нас на завтра дощ. Я думаю, все воно піде чітко, все засвоїться. Ну, з касом швиденько працювати. 10 кілометрів собі печеш і все. А в принципі і треба пекти, бо ще їхати на інше поле, а вже вечір накриває, а вдень не хочеться вносити. Хоч і температура була десь 14 сьогодні, 14-15 градусів. Максимальна була це на упорі сонця. Все одно не хотілося його, скажімо, в сонячну погоду вносити. Так, доходимо до краю, виключаємо і розвертаємося. Так, виключили і заїжджаємо в наступний прохід. Ось собі чікс, запустив, газ виставив і погнав.
Передає в нас похолодання, але особливо нам там це не грозить. Ми зараз підживемо. Ну, трошки, може, засвоєння буде гірше. І то подивимося, як то, наскільки це похолодання затягнеться. Але пшениця, думаю, нормально собі далі буде вегетувати. Невеличкий приморозочок у нас був цієї ночі. Але біди не наробив, бо дивилися на яблуні, то яблуні цвіт не скинули, нічого, поки що нічого критичного, слава Богу, немає. А так, завдяки тому, що хороший стійкий сорт, то з фунгіцидним внесенням ми вже встигаємо. Бо якраз ці похолодання були, то не вносили. Так що так. Мухи в цьому році, капець скільки. Мухи, злакової мухи дуже багато. Так, на цьому полі це лишається останній прохід. І переїжджаємо далі. Ось тут справа роблю постійно підживлені двойне перекриття, не виключаю крило, то, ну, звичайно, відрізняється пшениця. Живлення робить свої візуальні ефекти.
Так що дороблюю поле, дозакриваю і переїжджаємо на інше. Далі буде. Так, допирскав я, переїхав на друге поле, допирскав, не було як зняти, розрядився телефон, поки підзарядився він в тракторі, то повністю все я допирскав. Ось така тут пшеничка, ну тут цікава земля. Ну і тут після соняшника, тут падалиці тьма просто, просто тьма. Ну, накривав я вже гербіцидом, але це, блін, соняшник, треба буде накривати його ще раз, бо ну от бачу, що повилазило його ще більше, ніж я робив. Подосходив він, блін, зараз покажу. Так, пшеничка ось така тут. І ось падалиці, блін, лізе і лізе. Ну таке нічого, дозаберемо її. Ну така пшеничка тут для цього поля. Порівняно з тим, звісно, вона слабіше виглядає, але тут же ж земля зовсім не та. Ну, ми з неї тут витягнемо. Якщо вона тут добре дасть, це бо, ну, ця пшениця тут дасть офігенно. Тому що, ну, я знаю, як вона сипле. Тут на піску, то вона буде нормально. Так що, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, все буде Україна, слідкуємо далі.